Що відбувається в Україні та світі? Найважливіше на цей момент.
Зараз такий цирк Шапіто я спостерігаю, що навіть тих багатомільйонних там блогерів в Інстаграмі, артистів, які були за війну, підтримували Путіна, і ось це кричали, що нас от НАТО захищають, президент молодець, Путін лучший. На них тепер повідкривали кримінальні справи за якимись, ну я не знаю точно, звісно, але достатньо надуманими статтями, тому що багато років вони займаються цією діяльністю, там продають інфопродукти якісь, і тут раптом на них на всіх просто одночасно відкривають справи. Хоча вони підтримували війну, в них навіть телефони відібрали, до чого я вела, наскільки у них демократія.
Може, вони просто недостатньо активно підтримували. Ані Лорак, ви знаєте, її ж зараз заборонили виступати. Вона не засуджувала Путіна, не засуджувала Росію, просто сказала, що їй боляче, що йде війна. Ну, на початку війни. Боляче, що йде війна, вона українка, її рідні в жахливому стані. Скажуть, ось як ми можемо проводити концерти цієї зрадниці? Вона ще гроші на ЗСУ віддасть. І я попереджав оцих всіх українських колаборантів. Я їм говорив, ви знаєте, 2008 року, коли була війна проти Грузії, було рішення секретне, але я його знаю просто. Коли всі особи грузинського етнічного походження, які працювали в державних структурах Російської Федерації, були позбавлені доступу до секретної таємниці, до державної таємниці. А що це означає, коли тебе позбавляють доступу до державної таємниці, а ти високопоставлений чиновник? Тебе все одно звільнять. Ну, не в вересні, так в січні. Ти не по-перше, ніхто вже на тебе всерйоз не дивиться. Ну, хто ти такий? Значить, там, якщо ти грузин, ти можеш там виключно бути якоюсь Тіною Канделакі, Манделакі, обслуговувати ротом публіку.
Угу.
Все. Але кар'єра твоя має чіткий рівень можливостей. З Україною набагато все гірше, тому що це повномасштабна війна. Якщо ти думаєш, що ти можеш сказати, я українка і мені серце болить за Україну, але я тут буду співати, нічого не буде.
Угу.
Тебе рано чи пізно виженуть, і звідти, і звідси.
І звідти, і звідти.
Дай Боже, якщо там ще не поб'ють чи не отруять. От я давав інтерв'ю одній московській політикині, авторці блога, і дуже дивувався, чому вона так сміливі питання задає. І от дізнаюсь, що її отруїли важкими металами.
О, Боже.
Угу. Просто отруїли. Вона говорить, що вона вже проходить реабілітаційний період, але вона не з'являлася навіть на екрані, ми ніхто не знаємо тепер, як вона виглядає. І от я завжди питав, боже, а чому? От як вона не боїться такі питання там задавати? Ну, а тепер ясно, вона не боялася, просто тому що вона сильна людина, але вони навіть не стали її там бити, погрожувати, вони просто почали її повільно труїти.
Але вже є відповідь.
Просто жах.
І я, до речі, хочу сказати, що Ані Лорак, може, вона, звичайно, не якась там активістка, але вона людина, яка сказала, те, що вона сказала в якомусь там своєму зверненні, що вона українка, вже достатньо, щоб її почати труїти. А чого ні? От хто їм заважає? Так що я в тому...
Шкода, що такі, як Ані Лорак, артисти не визначились одразу, не повернулись до України або принаймні в Європу не виїхали.
Вони взагалі в 2014 році мали визначатися.
Звісно.
Ви ж згадайте, коли був 14-й рік, одна головна ідея була у нашого шоу-бізнесу, всіх цих сценаристів, всіх цих авторів, всіх цих серіальчиків, що треба повернутися на російський ринок. Ось який жах ця війна, ми не можемо продавати наші серіали в Москві. Ми не можемо виступати на російських концертах. Що ці націоналісти з нами зробили? Ну от, не так сталося, як гадалося. Тепер вони, звичайно, виглядають абсолютно жахливо.
Мало кто понимает, что мы там делаем. Потому что границу они сюда никто не перешел. Мало кто понимает.
Это очень важное, знаковое совершенно событие. Многие говорят, ну да, фактически, да, ордер, значит, вы выпустили, да, но фактически его арестовать невозможно, поэтому это как бы только какая-то, значит, информационная буря в стакане воды и в таком духе. Ничего подобного. Это такая бомба замедленного действия хорошая, да, которые, значит, прилепили сейчас к дну и без того терпящего, в общем-то, бедствия российского корабля, и в какой-то важный момент эта бомба взорвется и разнесет к чертовой матери его корму. Потому что Путин как бы теперь стал официально вне закона. То есть президент страны Россия стал вне закона. Он, по сути, подозревается в чудовищных преступлениях против человечности. По большому счету, руководство все российское таким образом теряет легитимность в международном плане и воспринимается общественностью международной как некая преступная группировка, а не как руководство страны. В принципе, мы все, да, к этому призываем уже много лет. И если вот даже посмотреть там различные акции, в том числе наши в Берлине, то мы там тоже постоянно Путина водили в клетке с надписью «Гаага» и прочее, прочее. Но на нас пальцем показывали, крутили, значит, пальцем у виска. То есть, типа, вот какие наивные, типа, дурачки. Ничего подобного, говорили мы. Все как бы крот истории роет, медленно, но роет. Понимаете, тут все это реализуется. И как вот казалось еще недавно, что сама идея вот такая, да, выпустить ордер на арест Путина, взять его за жабры и куда-то, значит, привести в тюрьму, что сама идея как бы такая опереточная, да, казалась серьезным дядям, всяким аналитикам высокомудрым, особенно западным. И вот мы видим, что уже ордер такой выпущен.
И также и с физическим осуществлением его. Сейчас это кажется утопией, но я абсолютно уверен, что в довольно скором будущем эта утопия вполне может реализоваться. Я могу даже описать ситуацию, при которой она может реализоваться. Конечно, Россия будет терпеть и дальнейшее поражение в этой войне, и дальнейшее поражение в противостоянии с Западом в том числе. Значит, что дальше? Дальше раскол в элите российской, который уже сейчас идет, и мы видим, как они там уже публично даже грызутся друг с другом, как бульдоги. Значит, дальше это будет все расширяться и расширяться, и в какой-то момент российская верхушка просто поймет, что для того, чтобы избавиться от кучи проблем и кучи всяких претензий, да, к их стороне, со стороны Запада и так далее, всех сложностей, которые они заработали, идя за Путиным, нужно этого Путина, значит, связать и сдать. Почему я уверен, что так будет? Ну, конечно, условно, да, Гитлера вот не сдали, например, хотя какие-то в самом конце войны были какие-то поползновения со стороны Гиммлера, но и Геринга отчасти, но не сдали, а Путина сдадут. Потому что нацистская верхушка, она была скреплена определенным бредовой человеконенавистнической, но идеологией, такой квазирелигиозной веры, в том числе квазирелигиозной веры в своего фюрера. Это видно совершенно по источникам, по дневникам Геббельса и по другим источникам. Значит, в путинской верхушке никакого ничем иным, кроме корости, да, и кроме желания грабить свою и другие страны и жить хорошо, в комфорте и спокойно, они ничем другим не связаны. Поэтому, когда встанет вопрос Путин или самим садить в тюрьму, или сдать Путина, то, конечно, они Путина этого сдадут за милую душу. А что значит сдать Путина? Сдать Путина — это значит закончить его авантюристический, его такой экспансионистский курс, внешнеполитический, военный курс, на, в том числе вторжение в Украину, попытка аннексии земель украинских. То есть, естественно, что они, сдав Путина, они отскочат из Украины и также будут вынуждены платить Украине репарации. А я считаю, что это сейчас самое главное. Я сейчас не говорю о том, будет ли демократия в России. Меня этот вопрос, конечно, волнует, интересует, будет ли демократия в России. Но сейчас главное это остановить агрессию, вторжение, это оставить в покое Украину и начать платить за тот беспредел, за тот жуткий ущерб, который Украине нанесен.
И у меня нет вопроса к этим нацистским сволочам. Они нацисты.
Європейські лідери уважно стежили цього тижня за триденним візитом китайського лідера Сі Цзіньпіня до Москви. Що роблять європейські лідери, аби спробувати завадити зближенню Китаю з Росією? І як вони коментують так звані мирні пропозиції Пекіна?
Ну, власне, турбує не так зближення Китаю з Росією, як те, що Китай не засуджує Москву за агресію щодо України. І Китай фактично не відкидає можливості постачання зброї агресору Росії, що усі країни світу майже фактично просять Китай не робити. Що вони намагаються Вдіяти у зв'язку з цим? Ну, насамперед, стало відомо, наприклад, цими днями, що прем'єр-міністр Іспанії Педро Санчес збирається вже 30 числа, 30 березня бути у Пекіні, і він заявив, що питання України, питання стримування Росії, тиску на Росію, для того, на Росію, щоб вона припинила агресію в Україні, будуть провідними у його розмовах. Також сьогодні стало відомо, що наступний візит ключового європейського лідера Еммануеля Макрона відбуватиметься, ймовірно, за участі президентки Європейської комісії Урсули фон дер Ляєн. Президент Макрон сказав, що таким чином буде можливість подати спільну європейську позицію, оскільки, як він заявив, наразі він не уповноважений представляти увесь Європейський Союз, а лише конкретно Францію. Тобто європейці діють дуже активно і, власне, сподівання їхні на те, що Китай все ж таки буде намагатися стримувати Росію від, можливо, найгірших поривань, є. І Макрон про це говорив трохи раніше. Ось уривок з його пояснень.
Et je pense que tout ce qui va vers la paix est mais cette paix n'est possible que si d'abord elle passe par un arrêt de l'agression russe, un retrait des troupes et un respect de la souveraineté territoriale du peuple ukrainien.
Я вважаю, що будь-що в напрямку миру – це добре, але мир можливий лише, якщо спершу припинить агресія Росії, якщо будуть виведені війська, коли поважатиметься територіальний суверенітет українського народу, і в цьому контексті умови також має визначати Україна.
Et donc dans ce contexte-là, je pense que c'est à l'Ukraine aussi de donner les termes, mais je pense que le fait que la Chine s'engage dans des efforts de paix était tout à fait bon.
А те, що Китай зобов'язується долучатися до намагань досягти миру, це добре.
J'irai moi-même en Chine début avril.
Я сам поїду в Китай у квітні.
La Chine doit aujourd'hui nous aider à faire pression sur la Russie, évidemment, pour qu'elle n'utilise jamais ni chimique ni nucléaire, ce que la Chine a déjà fait, mais ce qu'elle arrête cette agression en préalable à une négociation.
Нині очевидно, що Китай повинен допомогти нам натиснути на Росію, щоб вона ніколи не використовувала хімічну чи ядерну зброю, і Китай це вже зробив. Але також, щоб Росія перед переговорами припинила агресію.
Переговори, зрештою, будуть потрібні, і про це, зокрема, говорив президент Зеленський, коли пропонував скликати спеціальний мирний саміт, можливо, в одній із країн Європи. В принципі, всі за мир. Питання лише в тому, що, як наполягають європейські представники, спочатку Росія повинна припинити агресію.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.